Початок цього всього, це було трошечки зненацька, і Харків мене зустрів тим, що <laughs> десь поруч щось десь взривалося. Я людей навчаю так робити правильно, а сам роблю неправильно. Створюєш реалії життя саме в Харкові. Ти не знаєш, коли і де, що може прилетіти. Я завжди жартую, щоб від мене позбутися, потрібно трошки більше, ніж якихось артснарядів. Допомога іноді потрібна всім без розбору. У них склалася така картина, будто ми нічого не працювали, вообще ми нічого не робили взагалі. Отакий йде хейт в наш бік, що ми там нічого не робимо, що у нас там ета. Після цього у людей просто опускалися руки, і вони просто... Є дуже багато причин, про які я не можу казати, та й не буду, бо я звичайний волонтер. Ми всі тут залишилися, і ми всі тут працюємо. Отак, <laughs> якщо прям так сказати. Але доводилося за обставинами діяти. Ну, я сам з Харківської області, сам край Харківщини дуже сильно такий колоритний. Коли ми приїжджали до Харкова, це сквери, це парк Горького. Взагалі дуже красиве місто. Якщо десь перекусити, це або буфет, або пузата хата. Це таке, це як таке от культурна спадщина, можна сказати. Більше всього мені подобається Харків сквер. Тобто до війни оці сквери, де ми можна було гуляти. Тому Харків до війни запам'ятається дуже красивим, мальовничим містом. До речі, Харків любив мій старший брат, він тут і хотів жити, як то кажуть. Йому тут дуже сильно подобалося. Коли я навчався в Куп'янську, в медичному коледжі, там я і почав займатися волонтерством, там, як то кажуть, почав отаку ось оцю ступінь життя, коли я не щось роблю для себе, а для когось іншого. І в Харків ми зазвичай, коли ми приїжджали, це коли нас Харків визивав, тут потрібно більше людей, наприклад, якийсь марафон харківський, от, наприклад, от, скільки вже два марафони і ми відчергували, і кожен марафон завжди щось траплялося. Дуже добре було на Металісті Океан Ельзи. Хоч я народився на Харківщині, я провчився на Харківщині, але потрібно було отримати вищу освіту, і я навчався в Луганській області, а саме в Рубіжному. Навчався я в медичному університеті, потім змінив на університет імені Даля, це Сєвєродонецьк. А 24 лютого я був саме в Лисичанську. До 24 лютого були обстріли, причому обстріли були в великій частині Луганської області. Тобто, коли ці обстріли так почастішали, щоб вже й ракети, вже не тільки артилерійські обстріли, а вже й ракети полетіли, і навіть не порозкинулися, навіть не звернули увагу. Трапилось так, що десь в 5 ранку, та, ну, десь з 5 до 6, зателефонував старший брат, сказав, почалося. Він до цього ще мені казав, щоб я виїжджав з Луганської області, був вдома, бо ну, вдома ж робота є, як би кажуть, село, <laughs> треба ж робити щось. Але я залишався в Луганській області, бо думав, що там, ну, щось десь та знадобиться якась допомога. І ось він зателефонував, сказав, це все почалося.
Я спочатку не повірив все, потім прийшлось в інтернет заходити, дивитися оте звернення про початок спецоперації, так. І вже потім дійшло, що дійсно так. Потім після того, як зателефонував брат, буквально за хвилин 15-20 зателефонувала мама. Казала, давай збирайся, давай думай, як ти будеш виїжджати, давай на перший попавшийся автобус чи поїзд, чи потяг. В Лисичанську не було ніякої паніки. Люди спокійно йшли на роботу, навіть збиралися на роботу, це не було нічого, як то кажуть, не предвіщало біди. А вже потім, коли почали вже десь поруч падати снаряди, то люди трошки зрозуміли. Ось черга в аптеку, черга вже майже всюди були черги, вже люди закуплялися, все. Взяв квитки на потяг. Це ще був тоді не евакуаційний потяг, це був звичайний рейсовий потяг, який приїхав, хоча люди вже тоді евакуйовувалися, вже в нього грузили всіх підряд. Дома вже чекала мама і бабушка. Батько вже тоді намагався потрапити в перший день до тероборони, але не вийшло, бо там, як то кажуть, їй було не до цього всього. Все було трошечки зненацька. Так, трошки до цього особисто я не був готовий, я навіть і не думав, що таке зможе трапитися. Але доводилося за обставинами діяти. Коли я приїхав додому 24-го ввечері, я 25-го хотів потрапити до Харкова і допомагати хлопцям, ну, тобто людям, які тут залишилися, бо тоді тут було відносно мало людей, мало волонтерів саме від нашої організації. Тоді, як то кажуть, робота працювалася лише тільки в телефонному режимі і в деяких випадках, коли люди виїжджали на місце вже якихось, як то кажуть, пригод. Тому моє волонтерське на Харківщині почалося з того, що я був в телефонному режимі через чати, через Facebook і месенджери. Мені доводилось людям запитувати, де вони, що вони, як, тобто тримати зв'язок. А іноді навіть потрібно бути посередником, бо з тими людьми не було зв'язку, а в мене з ними був. І я їм писав, що краще робити в тій чи іншій ситуації. А вже потім так трапилося, що навіть нам зв'язок виробили, тобто не було ні інтернету, ні телефонного зв'язку. А якщо він і був, то це потрібно було залазити або десь на рівень другого поверху, і тоді, можливо, якийсь би зв'язок і був. Тому на тому моє волонтерство закінчилося в плані месенджера телефонного, цих дзвінків, контактів. Старший брат з госпіталя написав, сказав, що краще звідти виїжджати, бо коли вони зайдуть, то з нами, як то кажуть, ну, з нами будуть по-іншому обходитися, саме з нами, з нашою сім'єю.
Зібрав бабушку і маму. Батько вже був в лавах тероборони. І на евакуаційному потягу я відвіз їх на західну частину. Коли ми проїжджали Харків, я побачив колег, які на ЖД вокзалі працювали, роздавали їжу та оце все. Я дзвоню до них, кажу, що вам допомога потрібна? Вони кажуть, ну, типа так, хочеш, залишайся. Я кажу, ну, спочатку я відвезу маму і бабусю туди, на західну частину країни, а потім повернуся. Я намагався зробити це все максимально швидко. Десь за 2-3 дні я хотів туди і назад це все зробити, але так вийшло, що затримався на неділю там, на західній частині країни. Саме в Тернополі. До речі, гарне місто <laughs> теж. І коли повернувся до Харкова, в першу чергу я приїхав в комендантську годину. І Харків мене зустрів тим, що <laughs> десь поруч щось десь взривалося. Взагалі, коли я від'їжджаю від Харкова і приїжджаю в Харків, мене зустрічає канонада. Під час обстрілу я зараз просто вже сплю в наушниках. Ну, типу, одразу говорю, так робити не потрібно. Потрібно, якщо є тривога, потрібно переходити в безпечні місця. Я просто, ну, я така людина просто. Тут вибачаю за себе, за те, що я людей навчаю так робити правильно, а сам роблю неправильно. Але це все одно небезпечно, бо ти не знаєш, коли і де, що може прилетіти. На ЖД вокзалі переночував, зранку мене забрали. В перший же ж ранок, як то кажуть, без сна, без нічого, я намагався потрапити, влаштуватися на роботу, бо я приїхав саме працювати в Харкові на швидкій. Але через обмеження по здоров'ю мені сказали, що краще дочекатися, коли це закінчиться, і мене з радістю приймуть, коли це закінчиться, де я пройду медогляд, тобто все оце пройду. З роботою у мене поки що не виходить, тому я на 100% волонтерство все пішов і почав. Виїзди, дзвінки, тренінги, тобто мені як інструктору потрібно було навчати людей спершу першій допомозі, а потім вже міні-небезпеці, бо в Харкові, в Харківській області на той час я був єдиним інструктором з мінної небезпеки. І тому проводив онлайн спочатку для співробітників і волонтерів, потім вже прийшлось так офлайн все проводити в більш таких укриттях, в сховищах приїжджати і проводити майстер-класи по першій допомозі і по мінній небезпеці. То зараз робота трошки відрізняється. Тобто зараз мені як координатору напрямку потрібно продумувати, де проводити в безпечних місцях ці інформаційні сесії, думати про безпеку моїх волонтерів, бо коли вони ж проводять цю інформаційну сесію, інформаційні сесії, їм теж потрібно думати про безпеку не тільки про себе, а про тих, хто слухає. Тобто зараз трошечки це все відрізняється. Зараз не в такому величезному об'ємі. Тобто, якщо з початку 24-го Лютого ми всі працювали десь на 500, на 400-500%, то зараз ми просто працюємо на 100%, тобто, ну, не наднорма, але і все одно ми теж працюємо. Нас волонтерів збільшилося з 15 до 250, тому кожен працює, кожного є своя ця ніша, яку кожен знає. Тобто водії, вони знають, що вони повинні приїхати на склад, їх загружають, і вони отак от з караваном по всьому Харкову і в області, в Харків виїжджають, розводять гуманітарну допомогу. Інструктора займаються тим, що вони навчають, самі навчаються і навчають інших. Кол-центр тим, що він працює, <laughs> сидить на місці, ці телефонні дзвінки по декілька сотень, а навіть і тисяч. Спочатку було, до речі, 3000 дзвінків, 3000 заявок в день, де повинні було це все опрацювати і якось це все зробити. Тобто дзвінки були в тому, що робити, можете нас евакуювати, ми знаходимося в такому місці, приїдьте нас заберіть, тут вмерла людина, будь ласка, заберіть тіло. В деяких випадках ми давали рекомендації, тобто там переховуватися, запасатися їжею, запасатися цим. Є можливість, прийдіть сюди, ми зможемо вас зібрати звідси. Тобто дзвінки були по-разному. Початок березня вже люди вже стали більше не про це все, там допоможіть там виїхати, а саме про гуманітарну допомогу. Тобто перевезіть продукти, перевезіть гігієну, тобто, ну, їжу. І потреби з одного боку вони змінювалися, проте їх не ставало менше. Тобто потреби були завжди, і вони будуть, і вони навіть зараз є. Зараз теж дуже багато заявок. Але ж заявок багато, волонтерів якби теж якби є. Але можливості зараз вже не ті. Тобто в деяких заява обробляється тиждень, в деяких взагалі 2 дні, і ми одразу можемо туди виїхати, бо саме маршрут в тому напрямку був вже побудований. Тобто логістика, вона зараз є, вона працює, але вона теж трошечки, щоб не матюкатися, <laughs> порушена. Допомога іноді потрібна всім без розбору. Люди, які їм довелося виїжджати з тимчасово окупованих міст і районів, діти, ну, люди похилого віку, жінки і вимушено переселені люди. Навіть з початку повномасштабного вторгнення допомогли дельфінаріям, здається, дельфінам евакуюватися, наша організація. Тобто всім, кому потрібна допомога, вони її всі, ми намагаємося робити так, щоб її всі отримали, проте люди теж повинні розуміти, що ми не всемогутні і ми не можемо прям зробити все отак. Звичайно, є чоловіки, яким потрібна допомога, проте вони більш за всього вони знають, що можна зробити, але в них просто немає цієї можливості. Тому ми просто робимо таку можливість, що вони можуть і самі собі, і іншим допомогти. Остання евакуація була дуже така З самого початку вона почалась несподівано, бо 20, здається, 20 кліток чи 20 собак нам евакували за один етап. Тобто бусик, а там так клітки і собачка так от стоять, і всі такі вони ще відео показуються, знімають відео, і всі такі на тебе дивляться, такі гав-гав-гав, гавкають. Тобто така трошки мила картина. Люди навіть тварин не покидають, не вивозять всіх. За себе я ніколи не думав, бо ну, я завжди жартую, щоб від мене позбутися, потрібно трошки більше, ніж якихось артснарядів. <laughs> Це якщо прям так казати. Тому більш турбую, ну, то, намагаюсь думати про інших. Спочатку було дуже за родичів. Коли більшість з них виїхала в безпечні місця, вже трошечки поспокійніше стало. Більш переживаю за колег, за волонтерів, бо коли ми йдемо на якийсь виїзд, чи на якусь евакуацію, чи щось, ти в першу чергу думаєш про волонтерів і про тих людей, яких ти везеш. Бо дякувати тому, що за всі евакуації в нас ще ніхто не відійшов в інший світ. Поранені були, постраждалі були, але загиблих не було, і це я не знаю, що тут можна сказати. Більш бентежить ще те, що тим людям, які зараз залишились на тимчасово окупованих територіях, не можна ніяк допомогти. Ну, допомогти їм можна, телефоною, поради, куди звертатися, прийняти їх, як вони евакуюються, тобто так. Але ті, які там залишаються, ось, дуже важко їм допомагати. Оце ось більше всього, це все переживаю. Ще з самого початку цього всього, коли говорили, що Червоний Хрест не може організувати коридори, Червоний Хрест не може зробити там те чи ще щось інше. Людям в першу чергу, ну, люди в першу чергу повинні розуміти, як працює ця організація. Тобто є деякі моменти, яких ми, як Червоний Хрест України, ми не можемо ніяк зробити щось. Тобто організувати зелений коридор ми не можемо в цьому плані як національне товариство. Проте ми можемо допомогти евакуйовуватися. Але організувати це все, у нас немає на це спеціального мандату. Є для цього всього Міжнародний комітет Червоного Хреста, який займається цим всім. І в них іноді це не виходить, бо є дуже багато причин, про які я не можу казати, та й не буду, бо я звичайний волонтер. Тому оцей негатив, який був спочатку, що ми там не можемо що зробити, малося на увазі, як ви говорили, це одній організації, одному компоненту, проте через те, що люди не завжди розуміли, чим ми займаємося, як ми займаємося, навіть іноді не цікавилися, чим ми займаємося, у них склалася така картина, будто ми нічого не працювали, взагалі ми нічого не робили взагалі. У нас є три компоненти: це Міжнародний комітет Червоного Хреста, це Міжнародна федерація товариств Червоного Хреста, Червоного Півмісяця і ми як національне товариство. І в нас три компоненти, у кожного компонента своя робота, тобто кожен працює в своєму, як то кажуть, кластері. І коли кажуть, що Червоний Хрест нічого не робить, ну, я вибачаюся, але Червоний Хрест України з 2014 року робить багато що. Від евакуації до допомоги відбудов, ну, допомоги людям будівлі відремонтовувати.
То зараз об'єм цей трошечки, та яке трошечки, <laughs> він збільшився в рази. Тобто ми працюємо одразу. І коли я кажу, що ми, наша організація, саме Червоний Хрест України. І коли у нас вже не вперше отакий йде хейт в наш бік, що ми там нічого не робимо, що у нас там це оцей негатив, який іноді, ну, просто... Я знаю, більшість волонтерів, які щойно прийшли в організацію, вони працювали, вони вже наділи нашу форму, їм подобалося людям допомагати. І коли в соцмережах почався цей такий хейт, що нічого не робиться, нічого не то всі люди просто опускали руки, і вони казали, ні, дуже важко. Ми коли приїжджали, навіть от був такий випадок, що коли приїхали привезти гуманітарний вантаж людям, вони просто казали, та ви, та ви, та отак, отак, ідіть, типу, ну, прогнали. Ну, зазвичай люди після цього так. Це такий негативний наслідок, який після цього у людей просто опускалися руки, і вони просто... Або вони йшли з організації, виїжджали в безпечне місце, бо вони, ну, якби що тут робити, якщо вони не можуть допомагати людям, перебувати під обстрілами, наприклад, не хотіли, чи просто йшли в іншу організацію, що в цілому вони робили все правильно, бо якщо тут не виходить волонтерити, тут дуже важко, ви можете завжди обирати інші волонтерські організації, бо в Харкові їх безліч, в Харкові залишилося от так куча людей-волонтерів, які працюють навіть в цей час, навіть під обстрілами вони бувають. Тому брати окрему якусь організацію я не можу. Ми всі працюємо, ми всі тут залишилися, і ми всі тут працюємо. Отак, <laughs> якщо прям так сказати. В найближчому майбутньому, коли відбудеться звільнення тимчасово окупованої території, нам доведеться їхати вже більш туди далі. Тобто наша логістика буде трошечки збільшуватися і буде більше роботи в цьому плані. Тобто нам потрібно на майбутнє думати про те, просто думати про майбутнє, <laughs> якщо так прям про все доведеться думати. Проте все буде залежати тільки від тих можливостей, яка в них буде. Тобто вони вже знають, що вони будуть робити, проте буде ця можливість чи ні, отут уже залежить це все від деяких факторів. Тому в першу чергу ми повинні подумати, що ми будемо робити далі. А деякі люди вже це зрозуміли, і деякі люди вже це роблять. Вони почали відбудовуватися, вони виходять на роботу, вони повертаються в Харків. Це теж на секунду, це теж люди думають про майбутнє. Люди, які вже повернулися чи планують повертатися, вони повинні усвідомлювати те, що ситуація такова, що обстріли вони є і будуть. Тобто, в першу чергу, люди повинні дотримуватися правил. Яких саме? Якщо є тривога, вони повинні перейти в безпечне місце. Якщо заборона, ну, нельзя туди пройти чи проїхати, то краще цього не робити, бо якщо є заборона, то там є за що забороняти. Тобто там може якийсь вибухонебезпечний залишок війни, чи там ще щось залишилось таке небезпечне. Ось така, в першу чергу, буде порада.
Інша порада буде заключитися в тому, що звикати до обстрілів ні в коєму разі не потрібно. До цього звикати взагалі не треба і навіть не думайте про те, щоб це звикати до цього всього. І головне, в першу чергу, подумати про своє здоров'я, не тільки про фізичне, а й психологічне. Це теж немаловажно. Що вони можуть для цього всього зробити? Відвідувати якісь заходи, які в першу чергу дотримуються безпеки. Тобто, якщо там безпечно, то можна заходити на цей захід. Навчатися, проходити якісь тренінги, слухати якісь вебінари або семінари якісь і допомагати. Не сидіти в телефоні, в інстаграмі, в коментарях, писати, що отак от всі погані, ніхто нічого не робить, а самому взяти, прийти в якусь організацію, чи навіть самому, і щось зробити, щось чимось допомогти. Не можете самі, прийдіть в організацію. Організація вже робить, вона вже працює, вона вже знає, як це все зробити. Їй, можливо, потрібні люди. Саме ти, саме та людина, яка захоче це допомогти. Тому, хочеш допомогти – допомагай. Не хочеш допомагати, не заважай людям допомагати. <laughs> Просто це трошки таке грубо, проте це якби суворі реалії життя. Суворі реалії життя саме в Харкові. До речі, якщо думаєте, що ви нічого не зможете зробити, то ви просто спробуйте. Не вийде, ну, добре, ви самі переконаєтесь в тому, що у вас це не вийде. Якщо ж у вас вийшло, то ви герой, ви крутий. Що ще можна сказати? Ви молодець. В першу чергу поспати. Так. Взагалі, в першу чергу повернутися додому. Дорогу знайти, оце як пісня, це все. Тобто повернутися додому, там поспати в рідних стінах. <laughs> Почати це все відбудовувати. Звичайно, це так швидко не вийде. Після того, як відбудуємо дім, мандрувати. А вже там, можливо, <laughs> в мандрах щось таке може і буде. <laughs>